У Білгород-Дністровському центрі дитячої творчості існує багато гуртків. Юні акерманці приходять сюди, аби не тільки урізноманітнити своє дозвілля, а й навчитися новій справі. Одним з перших відділів з'явився науково-технічний, який зараз налічує 12 напрямів, що відвідує більше 500 вихованців.
Наш отдел существует с 1957 года. Мы первые, как говорится, первые издатели. Первые кружки были уже официально организованы в 1957 году. Они находились немножко по другому адресу. Потом 25 лет назад произошло объединение станции юных техников, станции натуралистов и Дворца творчества, и стал бы один большой центр детского творчества. И теперь, уже 25 год, мы в Центре детского творчества являемся научно-техническим отделом. У нас очень много конкурсов городских, областных и всеукраинских. Есть, конечно, международные, но на них, естественно, очень много, много средств нужно. Наши дети участвуют во всех мероприятиях, проводимых в Украине.
Вже другий рік Володимир займається моделюванням військової техніки. Хлопчина досить допитливий, адже окрім стендового гуртка відвідує ще й судомоделювальний.
Мы занимаемся, мы делаем сначала из бумаги танки и самолеты, а потом уже из пластика начинаем. С друзьями друг другу показываем, как мы, ну, что мы умеем. Вот.
Відеостудія «Кадр» існує у Білгород-Дністровському більше 30 років. За цей час гурток відвідали багато юних акерманців. Деякі з них вирішили продовжити навчання у вишах не тільки нашої країни, а й за її межами.
Наша задача — научить детей снимать фильмы, мультфильмы. Вот. Мы знакомим их с видеоаппаратурой, учим пользоваться, рассказываем устройство, значит, пишем сценарии, актерским мастерством занимаемся, потому что снимаем игровые фильмы. Финал нашей работы это фильм, снятый за год. Один-два фильма. Вот. Это может быть видео, это само же игровой мультик или видовой фильм, как выберут дети. Вот. Каждый год, где-то 15 мая, областной центр детского творчества, станция юных техников, значит, проводит конкурсы, вот, видео областные. Мы участвуем постоянно.
Михайло тільки розпочав своє знайомство з мистецтвом. Він вже створює власний сюжет за допомогою наставників та, більш того, знімає короткометражні фільми.
Я выбрал именно этот кружок, потом, во-первых, меня мама спросила: «Ты хочешь сниматься?» Я сказал: «Да, хочу». Потом первый раз, когда я пошел на этот кружок, мне очень понравилось. Мы снимали, Пал Саныч объясняет, как надо снимать.
Ну, и это везде нужно.
А поки новачки тільки починають свій творчий шлях, інші вихованці вже мають доволі вагомі досягнення. Василь відвідує місцеву студію «Теремок» та захоплюється театральним мистецтвом. До відеостудії «Кадр» ходить вже 3 роки.
Мы приняли участие в конкурсе в областном и сняли фильм «Пошутили», ну, «Елораш». И заняли первое место, и вот за это меня наградили стипендией <laughs> городской головы.
Отож, якщо ваші діти прагнуть досягти успіхів у житті, не гайте часу. Приходьте разом з ними до Білгород-Дністровського центру дитячої творчості. У цих стінах ви знайдете для них справу до душі. А про те, які гуртки тут ще існують, ми розповімо у наступних випусках. Сніжана Іліна, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.